Українські журналісти та політичні активісти останнім часом все частіше стають жертвами атак хакерів. Сьогодні захисник Юлії Тимошенко Сергій Власенко заявив, що невідомі зламали його електронну поштову скриньку. Раніше про подібні атаки повідомляли журналісти видання «Українська правда». Проблема не є винятковою для України. Три американські медіаорганізації – New York Times, Wall Street Journal та Washington Post – заявили про те, що до їх комп'ютерів отримали доступ китайські хакери, розповідає Тетяна Ворожко.
Ця галерея у Вашингтонському музеї Ньюзіум демонструє нові можливості, які відкриваються перед журналістами завдяки технологіям. Але розвиток нових медіа також дав можливість хакерам отримати доступ до інформації про те, що журналісти планують висвітити та якими джерелами вони користуються. І ці три видання далеко не єдині. Експерти вважають, що майже кожен засіб масової інформації в США ставав жертвою чи мішенню хакерської атаки. Серед них і «Голос Америки». Тибетська служба «Голосу Америки» транслює 4 телевізійні програми на тиждень та 5 радіопрограм в день. Головний редактор Лозанг Гацо каже, що його співробітники зіштовхуються з хакерськими атаками щодня.
We basically don't keep any of our contact information on our computers.
Тому ми не тримаємо жодної інформації від наших джерел на наших комп'ютерах.
One, we're very careful.
Ми дуже обережні. Ми маємо фаєрвол та фільтри на всіх наших жорстких дисках.
We have shields and filters on all of our hard drives. Tibet.net
Tibet.net – це сайт тибетського уряду у вигнанні, і ця адреса фактично викрадена.
that address has been stolen, basically.
Гацо також говорить, що так само, як у випадку з газетами, хакерські атаки на них походять з Китаю. Ален Палар брав участь у тренуванні 145 тисяч експертів з кібербезпеки по всьому світу. Він каже, що в кібершпигунстві бере участь понад 100 країн світу.
China's noisy, meaning their techniques are often easier to find.
Китай більш помітно це робить, їх легше спіймати, і саме тому так багато новин про хакерські атаки з Китаю.
So they get caught a lot, and so you read a lot of stories.
Росіяни займаються цим не менше, але роблять це непомітніше.
Палар говорить, що сучасні системи фаєрвол, антивірусні програми та системи вторгнення не дають достатнього захисту.
So although you can build high walls, people can build higher ladders.
Потрібно ловити хакерів, і робити це можна не стільки завдяки технічним можливостям, скільки завдяки умінню.
So you have to catch the guys who are good enough to get over. And the way you do that is not with technical skills.
Але медіаорганізації не зосереджуються на розвитку навичок у своїх співробітників.
And right now, the media companies have not focused on this skill area.
Вони радше наймуть фахівців з кібербезпеки після атаки.
They figure they'll hire somebody after it happens.
Ньюзіум має меморіал, присвячений журналістам, які загинули, виконуючи професійні обов'язки. Петті Рюл – член комітету, що розглядає та визначає ці імена. Вона побоюється, що хакерські атаки посилюють загрозу життю журналістів та їхніх джерел.
If they can do it secretively, just by a few clicks of a computer, that's an even more ominous note that you wouldn't even know who's coming after you.
Якщо вони роблять це секретно одним натиском мишки, це навіть небезпечніше, оскільки ти навіть не знаєш, хто на тебе полює.
Експерти радять встановлювати максимально можливі системи захисту на власному комп'ютері. Хакери можуть вирішити не витрачати часу на злам вашого комп'ютера і шукатимуть легшу жертву. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».